Всім доброго дня! Я знову з вами на зв'язку. Сьогодні прокинулася. Ем, трошечки там то поскладала, то трошки позаймалася. В общем, я сьогодні вдома. Е, з'їздила в сільроз, думала вас з собою <laughs> взяти і забула телефон. Ну, буває таке. Тому й не показала вам, що я там купила. Я купила дві баночки помідор знову. І зелений чай купила, і чорного чаю собі купила. А що я ще взяла? А, багет взяла. Зараз хочу зробити такі бутерброди собі, бо я ще не снідала, хоча вже немало часу. Щось мені сьогодні зранку не хотілося, <laughs> а потім я сьогодні, ви знаєте, дуже-дуже рано прокинулася, але так виглянула так у віконце, дивлюся, така погода, така мряка, таке все. Потім дивлюся, сонечко вже виходить. Поки вийшла, поки зібралася, вже й сонця не було. Ну, що ти <laughs> зробиш? Що це така погода? Мої дівчатка напли-, напекли млинців. Вже сьогодні наш волонтер не їде, а до неї додому приїдуть. І тому вчора вже накрутили з начинкою, а сьогодні благополучно, дасть Бог, вони приїжджали по справам хлопці і будуть приїжджати в нашу місцевість і заїдуть. І заберуть смаколиків. Там багато чого приготувала на волонтерській кухні. Такі вже молодці, я вам скажу, дівчатка. Хоч хто і працюють, і є такі, що й вдома ну, знаходяться. Але всі приготують завжди, щось напечуть, щоб щось було домашнє. Так що отакі от справи. Не знімають, бо кажуть, погода не годиться, таке все, не хочуть нікуди виходити. Та не то, що не хочуть, Вікуська то бігає по двору, а мама, щоб кудись так далеко йти, каже, десь грязно, де десь ще впаду, то буде. <laughs> В общем, завтра будуть їхати до логопеда. Так що сьогодні в них вчителька, в общем, займаються. Вчителька ця, що вчить її цифри і букви, ще трішечки походить, бо вона її так, букви вже вона знає. Вона з нею навчила її віднімати, додавати, і вже буде Вікуська таке вміти, буду з бабусею займатися. Так що вже трішечки таке, що навчають в садочку, вона вже буде знати. От такі справи. Що у мене? Н- Працюю. Е, Вчора хотіла до вас вийти, але і до обіду, і після обіду вже ж на роботу вже була зайнята. І не було мені коли до вас виходити. Настунічка теж вже пішла на... працювати, вже вихідні закінчилися. М, А так все вроді, ви знаєте, все без змін, нікуди не це, <laughs> нічого. Ем, ще ем, я ось ще сама гляну і тоді вам розповім. Ще мені розповіли таке за київський торт. Е, щось ми розмовляли з дівчатками, все. Е, вони кажуть, е, та хтось там на роботі, каже, сказав, що київський торт, тут у нас в Ашані є такий, ем, ну, як тільки в Ашан заходиш, там воно таке торговий центр, і там такий є вуголочок, де українські продукти продають. Ну, і оця продукція, і там є київські торти. Ну, так як я знаю, завжди я купувала їх, ем, то в них три-чотири доби е, срок, е, ну, годності. А тут е, кажуть, чи по півроку, чи що. Я кажу, так може то не київський торт, може то якесь щось там таке, знаєте, то буває заморожене, це, ну як морозивом робиться. Ні-ні-ні, каже, київський торт. І, по-моєму, коштує сто двадцять п'ять злотих, чотириста п'ятдесят грам. Я ось іще ось на днях, <laughs> прямо мені аж захотілося, ну, по крайній мірі, постараюся поскоріше попасти в Ашан. Якщо там будуть ці торти, я обов'язково подивлюся срок годності і вам за-, е, зніму, і ви подивитеся. Обов'язково спитаю ціну. От мені цікаво, е, скільки зараз в Києві, ну, та взагалі в Україні ко-, коштує київський торт. Я як їхала, по-моєму, був, м, вісімсот, е, він же ж не кілограмовий, той був вісімсот п'ятдесят, по-моєму, грам там, чи щось таке. Той, по-моєму, був, якщо я вже, чи п'ятсот тринадцять, чи що. Е, а, е, півкілограмовий, то, той триста з чим-то. А це якщо перевести на наші, то це що виходить тисяча двісті п'ятдесят. Ну, я понім-, розумію, тут, звісно, пере-, ну, як, ем, перевозка там трішечки дорожче. Ну, але все одно такі ціни. <laughs> Не знаю. Так що, дівчатка, я знаю, що в мене є підписниці з Києва.
Та й не тільки з Києва, м, україночки. А ну напишіть, скільки у вас коштує київський торт. Мені просто цікаво. Я, м, мама то в мене, е, знаєте, я їй, м, так і казала, там, то на Новий рік купіть. У нас Вікуська, коли їсть торти, коли не їсть, то у нас теж дів-, <laughs> дівчинка така, знаєте, то вони й не купували. І у мами вона каже, я не знаю. М, і, може, каже, якщо не забуду, то подивлюся в маркеті. Мені просто цікаво, так що напишете, буду чекати. Просто <laughs> я була шокована. Я кажу, а ви його хоч брали, він хоч смачний, там, ну, такий, як розморожується, то він такий же. Та ніхто, каже, не брав. Ну, м, по крайній мірі, з тих, що я тут знаю, <laughs> дівчаток. Буду я йти, дівчатка, готувати бутерброди, пити свій чай. Не знаю, ще щось треба приготувати. Хоча там у мене щось і є, помідори я купила. Е, у мене я купувала мінтай, рибку, і смажила вчора. То, напевно, зварю картоплі, то буде мій, моя вже вечеря, обід чи що воно таке. Будемо сподіватися, що, що зустрінемося завтра, не буде ніяких планів. Обов'язково щось приготуємо. Всім гарного дня і тихого, саме головне. Всім здоров'я і миру. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами приготуємо канапки. Хліб підсушила, багет. Так, беремо тарілочку, беремо авокадо. Я беру так шматочок невеличкий, мені на два хватить. Вистачить. Так. Беремо ложечкою, витягуємо його на тарілочку. Бачите, як я ото беру, і вони в мене ото доспівають. Так, взяли так вилочкою, пом'яли його, кашку. Можете додати солі, я не додаю. Так. І беремо, намачуємо на наш хлібчик. Це в нас уже як корисний сніданок. Так. Та може хтось тобі таке готує, а хто не готує, то спробуйте, дівчатка і хлопці. У мене Настенька, як була маленькою, не їла авокадо, а зараз їсть. Смаки міняються.
Якщо чесно, я його не їла. Тепер беру такий от сирок. Це можна любий, можна навіть звичайний такий, знаєте, то зерновий. У мене не було. Тому я і так ложу ще зверху такими. Вон так, бачите, тримається. Таких по два шарика покладу. Отак. І буде гарно і корисно. Теж штучок трошечки більший багета. Дивіться, який у нас вийшов смачний і корисний сніданочок. Прикрашати можна по-різному, як вам подобається. Я ще зроблю салатик з пекінської капусти. І буде дуже смачно. Якщо сподобався рецепт, чекаю вас в коментарях.